Я хочу бургер. Приготуєте? Звичайно, без проблем. Для початку включимо відповідне світло, а тепер підсмажимо котлету для бургера. От побачите, вона буде такою соковитою та неймовірно смачною. Перекладаємо нашу котлету на булочку з салатом, зверху кладемо сир, а потім підсмажимо його за допомогою пальника. Не сумніваюся, що від однієї думки про плавлений сир і соковиту котлету у вас вже течуть слинки. Далі підсмажимо трохи бекону і покладемо його зверху. Ну і нарешті можна прийматись за овочі. Помідори, огірки і смажені гриби. Щоб бургер не був сухим, додамо гірчицю та кетчуп. Краса! Можна накривати булочкою. Вставляємо зверху шпажку і готово. Ох, це шедевр! От прошу, помилуйтесь. Ах, так, зараз увімкну світло, щоб вам було краще видно. Ого, браво, шеф, браво! У мене все буде набагато краще. Кладемо в блендер самі смачні зелені овочі. Авокадо, перчик, броколі, а потім як слід взбиваємо. Туди ж додаємо побільше борошна і розбиваємо одне яйце. У мене вийшло чудове овочеве тісто для булочки. Перекладаємо його на лист, а далі відправляємо в духовку. Одягнемо прихватку, щоб не опектися, і дістаємо нашу готову булочку. Який аромат! Розрізаємо булочку навпіл і починаємо збирати наш бургер. Додаємо гірчицю, листочки салату, авокадо, огірки. На огірки викладаємо перчик, а потім знову поливаємо соусом. Вуаля! У мене вийшов неймовірний зелений бургер. От, помилуйтесь. Молодець, бабуся. А я придумала, що буду робити. Я замовлю бургер з Макдональдса, тільки додам туди побільше котлет. О, от і він. Виглядає неймовірно. Сестричка Кейт буде в захваті. Смачного тобі! Ого, як багато різних бургерів. Хочу почати ось із цього. Він виглядає дуже смачним. Вау! Він і справді дуже смачний. І бекон смачний, і сир, смакота. А це треба прибрати. Отак, я в захваті. Але треба йти далі. А оцей бургер якийсь дуже зелений. Ну, добре, спробую. Ой, там що, лише одні овочі? Гидота. Дякую, не хочу. Бррр. Ого, а ось це вже інша справа. Скільки ж тут котлет? Клас. Хочу ще шматочок. І ще.
Отак, це неймовірно смачно. Просто нереально. І так цей бургер переміг. Правда? Ура! Макдональдс рулить! Якщо старі тортики зіпсовані, то приготуйте мені нові. Окей, я вже приступаю. Наповнюємо силіконову форму полусфер білим шоколадом, а потім заморожуємо. Далі наливаємо всередину полуничний сироп, а зверху кладемо шматочок бісквіту. Покриваємо полуничним кремом і залишається лише закрити другою половинкою шоколадної полусфери. Вуаля! У мене вийшли милі шоколадні бомбочки, котрі треба між собою з'єднати. Далі викладаємо зверху білий шоколад і приклеїмо на нього декілька шарів шоколадних кульок. Залишилось саме легке. Гарно наносимо рожевий і фіолетовий шоколадний велюр на весь торт. Отак, це справжній витвір мистецтва. Таке навіть їсти шкода. А в мене торт буде із фруктами. Поставимо прозору форму навколо торта, а тепер закидаємо між формою і тортиком ягоди і фрукти. Коли торт повністю закриється ягодами, можна додати меду. А щоб отримати мед, треба сходити в гості до моєї улюбленої бджілки. Привіт, моя дорогенька! Рада тебе бачити. Цей букетик квітів спеціально для тебе. Велике дякую, це дуже приємно. А ця баночка меду для вас. До швидкої зустрічі. Бувай, бувай. Краса. Мед є, залишилось лише додати його в мій тортик. А тепер скористаємось спреєм швидкої заморозки, щоб все швидко заморозити. Коли все застигне, можна знімати прозору форму. У нас всі ягідки та мед застигли прямо на торті. Ось так гарно це вийшло. Орео відпад. Ого, бабуся такий торт класний зробила. Час і мені зайнятися справою. Спочатку Орео викладу на тарілку, а далі вилю побільше нутели зверху. Я приготую самий шоколадний торт у світі. Думаю, вийде здорово. Тепер треба обережно розмазати нутеллу ложкою. А ложку можна і облизати. Смакота. Далі візьмемо кіткат і викладаємо зверху. А ще я додам шоколадку Марс. Сестричка її дуже любить. З боків додам білого шоколаду, а зверху полю шоколадним сиропом. Потім карамельним. І обов'язково додам M&M's і мармеладки Кока-Коли. Ось це крутяк. Кейт, можеш спробувати? Вау, ось це так! Всі тортики виглядають неймовірно. А це просто нереально. Хочу спробувати одну кульку.
Нічого собі, як прикольно. Мені подобається. Білий шоколад і полунична начинка. Здорово. Так, цей тортик мені сподобався. Ходімо далі. Ось цей тортик, на перший погляд, зроблений із самих улюблених моїх солодощів. Спробуємо. Ось це так, ніколи не їла усі солодощі одночасно. Це дуже смачно. Просто пальчики оближеш. Ну і нарешті спробую ось цей торт. Його точно робила бабуся. Лише вона може знайти так багато фруктів та ягід. Ого, та це просто нереально смачно. Ням-ням-ням. Мені дуже подобається. Бабулічка, ти найкраща. Ой, правда, як приємно. Велике дякую. А тепер я хочу смачний коктейль. Простіше простого, зараз все буде готово. Беремо ананас, знімаємо непотрібну частину, далі беремо ручний блендер і збиваємо всі нутрощі. У нас має вийти смачний ананасовий сік. Чудово. Потім беремо спрайт і наливаємо його трохи в наш ананас. Достатньо. Потім засипаємо лохину і полуницю. І ягоди в сторону. Настав час трубочки і парасольки. Вставляємо трубочку, потім коктейльну парасольку і готово. Елементарно. Бабуся, ваша відповідь. А я зроблю цитрусовий коктейль. Для цього треба вижати весь сік із цих лимонів. Ось так. Привіт, дитинко, як справи? Я от витискаю лимони. Фух, ну тепер точно все. Залишилось лише додати ягоди і фрукти. Покладемо ківі, полуницю, трохи апельсинів і свіжої м'яти. Так, що ще потрібно? О, точно, спрайт. І його. Ні, це моє. Не будь жадібним. Пробачте, шеф, я не спеціально, я навмисно. Заливаємо в келих трохи спрайту, ставимо трубочку і тепер точно готово. Да уж, ось це пристрасті. Ну а для мого коктейлю знадобиться перекласти в келих всі мармеладки. Вони такі смачні, а потім залити фантою. Ви тільки подивіться на цю красу. Залишилось додати трубочку і можна подавати. Просимо, дорогенька. Усі коктейлі виглядають класно, але хочу почати з цього.
Яка смакота! І навіть полуничка є. Здорово. А тут у нас що? Також смачно. Мені сподобалось. Так, неймовірно. О, а цей коктейль з мармеладками. Таки мені подобається. І також дуже смачно. Але переможцем я обираю коктейль від шефа. Серйозно, я переміг? Так несподівано. Хоча ні, я знав, що я найкращий. Зараз дізнаємось, що хоче малятко. А вона хоче кавун. Чи зробите? Вам це під силу? Ну, якщо моя сестричка хоче кавун, то ось, будь ласка. Покличете, коли я переможу. Так, ну для початку налаштую всю свою професійну апаратуру. Що то за гуркіт? О, це ж кавун. І бабуся, не падайте більше. Так, дякую, намагатимусь. О, кавун. Зараз ми зробимо смачний кавуновий фреш. Для цього треба вскрити кавун і використати мій блендер. Ой, як же він трясеться. Головне не промазати. Зараз я як слід тебе взіб'ю. Самі кістки залишаться. Так, ось це видовище. Кавун? Ну ні. Я вважаю, що крутіше буде приготувати торт у вигляді кавуна. Упевнений, маля оцінить, вона ж любить все солодке. Я ось уже приготував тісто для бісквітів і розлив його по формам. Переходжу до самого цікавого – фарбування. Я нещодавно прикупив нові барвники. Скоріше хочеться випробувати. Почну ось з цього. Вони дуже смачні. Ну що ж, заливаємо барвник Skittles в наше тісто, а потім перемішую кожну формочку. Ви тільки подивіться, які чудові кольори. Ну що ж, найскладніше ми вже зробили. Залишилось спекти. Вирушайте в духовку, мої красені. Поки мої коржі готуються, я можу трохи підкачатись. 1, 2. Дивний, звичайно, цей шеф. Ну, годі. Всередину кавуна я додам желатин та баночку свіжого меду. Сьогодні вранці сама зібрала. Заливаємо всередину кавуна до країв. Ось так.
Ой, а це що? На мій мед зазіхнула. Не дам. Це для моєї онуки. А ну-ка лети, по добру, по здорову. Я тебе зараз зловлю. Це хто? Ай! Ой, ось це поворот. Ой, що це було? Як боляче. А ось це дуже кумедне відео з котиком. Вони такі кумедні. І так, викладаємо останній корж. А далі за допомогою ножа я буду надавати йому відповідну форму. І ця форма напівкуля. Ось тепер коржі можна обільно змастити кремом. Ох, знали б ви, який смачний цей крем. Пальчики оближеш. Ну а тепер з допомогою кулінарного шпателя я буду рівняти крем. Готово. А зараз знадобиться мій художній талант. Мабуть, не дарма мене мама віддала в художню школу перед кулінарною. Пара штрихів, і торт все більше нагадує кавун. Головне філігранно намалювати зелені смужки. До вашої уваги торт кавун. Здається, ідеально. Та в мене на ділянці такі гарні навіть не зростають. Ти гарний шеф. Ой, я ж маю розрізати свій кавунчик. Готово. Здається, я теж молодець. Все вийшло саме так, як я й хотіла. Ідеальний солодкий кавун. Наріжу його на шматочки і викладу його на тарілку. Шкода, що тільки такі на моїй ділянці не зростають. Але приготувати я можу. Бабуся, ти сама це зробила? Це виглядає суперськи. Щось мені соромно подавати простий кавун. Додам я трохи креативу. Залью в кавун свою улюблену фанту. Тоді в мене вийде кавун зі смаком газовки. Ось це вже цікаво. Айда я, айда, молодець. Як все апетитно. А це що? Желейний кавун? З глузду з'їхати. Треба спробувати. На смак як мед. А я обожнюю мед. Мені дуже подобається. Лайк. А це що? А до чого тут порожня пляшка фанти? Гаразд, спробую. Розріжу і подивлюсь, що там всередині. Ого, вперше бачу кавун блакитного кольору. Дуже класно. Швидше спробувати.
Кавун зі смаком ягідної фанти. Прикольно. А це просто половинка кавуна? Ну, добре, відріжу. Що? Це райдужний торт у вигляді кавуна? Мамочки, це ж моя мрія. Яка смакота! Шеф, ти найкращий. Це перемога. Так, я кращий. Чули, я кращий. Малятко, цікаво, що ж ти попросиш цього разу? Ого, це печиво Орео? Цікаво. Одну секунду, я приніс свій козир. У мене завжди з собою кейс з різним шоколадом з усього світу. Використовую його тільки в дуже важливих challenges, таких як цей. Для початку треба розламати в контейнер плитки цього ідеального шоколаду. Так, більше шоколаду. І ще більше. І ще. Ні-ні, я зупинятись не збираюсь. А тепер озброюсь моїми вогненебезпечними малюками і додам жару цьому шоколаду. Записуйте, це універсальний спосіб, як отримати масу рідкого шоколаду. Готово. Тепер беремо. Ой-ой-ой, як же гаряче. Це занадто гаряче. Але треба перелити шоколад у форму, і я це зроблю. Все. Фух, мої руки майже не розплавились, як цей шоколад. Теж мені професіонал. Про прихватки не чув? Так, я вже замісила тісто для майбутнього печива. Тепер додам в нього какао, щоб воно стало шоколадним. Ось в чому в чому, а в тісті мені конкурентів нема. Роблю ось такі симпатичні кружечки і викладаю їх у вафельницю. Готово. Ой, які гарненькі виходять. Онучці точно сподобається. Кейт, як тобі? Бабуль, навіщо готувати вафлі? Сестра ж намалювала Орео. Дивись, зараз буде саме швидке приготування. Відкрила упаковку та все висипала на тарілку. Готово. Гаразд, бабуль, не засмучуйся. В іншому раунді я підкажу тобі, що там намалювала малеча. Ой, які ж вони апетитні. Мені потрібні ці Орео. Хоча б одна штучка. Якщо я одну з'їм, ніхто й не помітить. О, моя улюблена начинка. Обожнюю.
Мені терміново потрібна добавка. Нереальне буйство смаків. Та що ж за геній вигадав це печиво? Може, треба її зупинити? Напишіть у коментарях. А я продовжу готувати Орео за своїм авторським рецептом. Вафлю плюс арахісова паста і плюс вафля. Готово. Ідеальні Орео від коханої бабусі. А як там справи у шефа? Ну що ж, зараз я буду збирати ідеальне Орео. Шар шоколаду, шар начинки, шар шоколаду. Тепер лишилось викласти візерунок і напис, як на оригінальному печиві. Супер! Ідеальне величезне Орео готове. А що там відбувається у Кейт? Отак. Це було останнє. Зачекайте, що? Останнє? Я з'їла всю начинку. Що ж робити? Що ж робити? Знаю. В мене ж є хуба-бубна паста. Вона дуже смачна і з неї виходять дуже класні бульбашки. Зараз я вам це продемонструю. Клас! От її я намажу замість начинки. Буде гарно, смачно і оригінально. Не терпиться побачити реакцію сестрички. Ура, ура! Я готова спробувати ці смаколики. Вау, яке величезне Орео! Виглядає класно. Хочеться спробувати. Ого, це виявляється шоколад. Але його зовсім незручно їсти. Добре, залишу. А це що? Виглядає апетитно. Непогано, але не захват. А ось це вже виглядає цікаво. Наче Орео, але начинка рожева. Ого, та це жуйка! Ось це так. Смачно та прикольно. Мені дуже подобається. Цікаво, а які вийдуть бульбашки? Вау! Супер! Перемагає Орео від сестрички. Що, серйозно? Я перемогла! Ось це круто! Шеф, ну ви чого? Може, вам заспокійливе? На цей раз я хочу панкейки. Ну, в цьому я майстер. Я приготую найкращі панкейки. Не може бути. Це я їх приготую. Дозволяю бути кращим після мене. А як готувати панкейки? Гаразд, імпровізація – це моє. Я вже зрозуміла. Зараз змішаю все в блендері, та щось вийде. Почну, мабуть, з яєць.
Потім залью молоко. Потім додам борошно. Сподіваюсь, тільки вистачить. Ой, як це весело! Ну, а тепер залишилось увімкнути. Мамочки, як це зупинити? Я ж забула накрити кришкою. Начебто все. Борошно у мене абсолютно скрізь. Проте тісто приготувалось. Залишилось тільки вилити його на сковорідку. Мені здається, для першого разу ідеально. А між бабусею та шефом не дитяча сутичка. Бабуся, не зламайте вінчик, дуже швидко вимішаєте. У мене все під контролем. Зараз же починаю випікати. Ось на цій сковорідці. Серйозно. Ой, ось це ви мене насмішили. Подивіться на це. Ось так виглядає сковорідка для справжніх панкейків. Викаблучник. Зараз я налью трохи олії, щоб нічого не пригоріло. Ха, то у вас олійне озеро у сковорідці. Щоб такого не було, давно вигадали дозатор. Ідеальна кількість олії. І мої панкейки будуть не лише смачні, а й дієтичні. Можете навіть не намагатись, переможу я. Дивись, як я можу. Ти таким трюкам ще не навчився. Це мій багаторічний досвід. Ось як. Ну, добре. Дивіться сюди. 4 панкейки одночасно підлітають у повітрі і приземлюються на сковорідку іншим боком. Бачили? Так, запахло смаженим. Це від вас, друзі, чи Кейт щось наготувала? То що з вами сьогодні? Та я вже приготувала свій величезний панкейк. Зараз тільки відліплю його від сковорідки. Ой, ти куди, панкейк? Прямо на смітник? О, який жах! Мій перший в житті панкейк відлетів на смітник. До мене прийшла геніальна ідея. Мої круглі панкейки я прикрашу панкейками у вигляді сердечка. Сподіваюсь, що малятко оцінить. Я вклала все своє кохання. Додам трохи сиропу, свіжих ягідок і вставлю серця. Готово. Як тобі, шеф? Ой, зупиніться, благаю. У мене вже живіт болить сміятись. Стежте за моїми руками. Я вливаю у форму одночасно 2 шоколадні пасти. Коли малятко її підніме, буде повний захват. Зрозумійте, ми з різних вагових категорій. Вам не варто зі мною змагатись. Бабуся, шеф, не варто лаятись. Малятко спробує і вирішить. У них такі гарні панкейки, а в мене нічого.
Потрібно щось вигадати. О, у мене є пончик. Він круглий і пухкий. Але якщо його сплющу, тоді виходить панкейк. Що? Куди він зник? Фух, ось же він. Ну що ж, смачного, сестричко. Ого, все виглядає чудово. Крім цього. Це що, сковорідка? Як це віддерти? Ой, навіть спробувати страшно. Я відмовляюсь. О, а ось це дуже мило. Це точно зробила бабуся. Треба скоріше спробувати. Знайомий смак. Обожнюю її панкейки. Дякую, бабуся. Вау, а це щось цікаве. Треба підняти? Як же це гарно. Шеф, ви просто геній. Треба швидше спробувати. Так, навіть дуже смачно. Але кого ж обрати переможцем? Шеф чи бабуся? Обирай мене. Ні, мене. Доведи, що ти маєш гарний смак. Я обираю бабусю. У неї найкращі панкейки у світі. Я? Ура! Шеф, ти зрозумів, хто тут королева панкейків?